Безкоштовна реабілітація для військових та цивільних. На Рівненщині відкрився оновлений підрозділ клінічної лікарні. На презентацію центру реабілітації завітали міністр охорони здоров'я України, представники бюро ВООЗ в Україні та навіть духовенство. Більше про сучасне автоматизоване лікування далі.
Бахмутське направлення, ну, контузії, травма позвоночника.
Володимир Доброволець з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Втім, у квітні цього року отримав травми.
С-300 прилетіли, 4 200, 4 300. І мене хлопці трошки там откупали, і все.
Чоловік зараз проходить лікування і ось тиждень знаходиться в новому реабілітаційному відділенні, яке запрацювало в Рівненській обласній клінічній лікарні.
Наш центр розрахований на 20 ліжок. Основними напрямками реабілітації, які можуть здобути пацієнти у нашому центрі, це є опорно-рухова та неврологічна. Тобто після неврологічних захворювань, це мозкові інсульти, черепно-мозкові травми, об'ємний процес головного мозку, запальні захворювання нервової системи і опорно-рухова – це після переломів, травм.
Центр створили шляхом реорганізації Центру неврології та реабілітації. У закладі проведений капітальний ремонт. Тут розмістили 20 ліжок.
Частина коштів на це відділення – це наші кошти, які ми заробляємо від НСЗУ. Частина коштів – це державні кошти, які були виділені з державного бюджету, а обладнання нам дало фактично Всесвітня організація охорони здоров'я. Наші кошти – це близько 10 мільйонів і державні кошти 8. І обладнання в межах до 20 мільйонів гривень.
Для надання послуг з реабілітації у центрі працює три мультидисциплінарні команди. Всього тут знаходиться майже півсотні медичних фахівців.
Насправді маємо багато автоматизації і різних механічних і як приладів, так і допоміжних засобів, які мають роботу із зворотнього зв'язку. Але я вам скажу відверто, що це не є найважливіше. Найважливіше те, хто працює з нашими людьми, а саме наші спеціалісти. Через те, що ми спеціалізуємося на неврологічних дефіцитах, так, на ортопедично-травматологічних дефіцитах. І станом на сьогодні ми розуміємо, що є різного характеру, різного типу пошкодження та травми.
В центрі встановили медичну бігову доріжку, мотомеди, шведські стінки, вертикалізатор, сходи для навчання ходьби, гімнастичні кушетки та інше обладнання.
Рівненщина – передова область по реабілітації спинальної та черепно-мозгової травми. Це наш Клеванський госпіталь ветеранів. Вся Україна, навіть міжнародні наші партнери визнають, що це найкраща експертиза саме по спінальній травмі, і ми маємо використати цей потенціал для того, щоб Побудувати всеохоплюючу систему реабілітації в районних центрах, в містах.
Поточні потужності дозволяють щороку забезпечити реабілітацію для близько 500 пацієнтів стаціонарно та майже 200 амбулаторно. До слова, послуги в центрі будуть безкоштовними. Для цього обласна лікарня заключила договори з НСЗУ за двома пакетами медичних гарантій.
В кожній надкластерній і кластерній лікарні повинні бути створені реабілітаційні відділення від 20 до 50 ліжок для того, щоб повністю по території всієї країни закрити потребу в реабілітаційних ліжках, яку ми розрахунково з експертами зробили за перекладом Ізраїлю, збільшивши кількість, тому що в нас більш інтенсивніші бойові дії, і вирахували, що десь 7800 ліжок у нас повинно бути, це той базовий мінімум.
Саме такі реабілітаційні відділення мають до кінця року з'явитися у всіх медичних закладах, які отримали статус надкластерних чи кластерних відповідно до затвердженої спроможної мережі. Такою була одна з умов нової медичної реформи. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.